Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Нове покоління. На старті нове покоління драгрейсерів. Переможець займе восьме місце в десятки сильніших. Десятці сильніших. Гаразд. Побачимо, як автомобіль проявить в драгрейсингу. О, що там? Honda ес дві тисячі. Погнали. Ай, надто пізно. Давай вперед. Блін. Давай. Я поки другий, в мене є шанс, до побачення. Не так швидко. Стояти. Ні, я його не наздожену. Я погано стартонув, називається. Погано стартонув, називається. Ідеально перевімкнувся. Не так швидко. До побачення. Давай двісті сорок. От хитре. Обігнало мене, називається. Гаразд, але я не здаюсь без бою. О, оце вже ідеально стартонув. Так, п'ята передача, закис азоту. Блін. Якби не цей фургон, все було прекрасно. Але я не здаюсь без бою. Уперед. Давай, двісті шістдесят. Я не... От л... лайно на колесах називається. Завжди перед фінішом мене об... Лайно. І навіщо я педаль газу відпустив? Після того, як стартонули. А, це ж Mazda ем ікс п'ять, я думав ес дві тисячі. Ну все, я не здаюсь без бою.
Я її не встигну наздогнати. Ха-ха. Перемога. Дарма ти поспішав.
Пора подняться повыше. Теперь
Подивимось, скільки очків ми набрали. Невдаха перед самим фінішом фіаско зробив собі. триста баксів. Позиція вісім рейтингу режиму Drag Racing. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!